Попри холод і складнощі, спричинені війною, у школах та дитячих садочках громади триває навчальний процес. Росія – держава-терорист, б'є по нашій енергетиці, розбиті газові мережі, сховища, родовища. Але навіть серед холоду ми тримаємось, бо Україна незламна. Вся країна переживає схожі труднощі. Сьогодні ситуація контрольована. У школах скорочено уроки, працюють обігрівачі, проводяться фізкультурні хвилинки.
Безумовно, для всіх нас стало серйозним викликом та ситуація, яка стала сьогодні з опаленням. Але ж ну, на тому і відважні українці, які звикли до, ну, тримати такі виклики, які сьогодні поставила перед нами війна. Як же ми намагаємося забезпечувати температурний режим у школі? Перш за все, уважно ми слідкуємо кожного дня, ми слідкуємо ось за допомогою такого приладу температурний режим по кабінетах. Якщо температурний режим нижче рівня, ми переводимо класи в тепліші кабінети, якимось чином скорочуємо, можливо, уроки, забезпечуємо дітям гарячий чай. Ну і безумовно, що всі батьки знають, що до школи треба дітей одягати тепло, відповідно погоді, відповідно до того, щоб їм було зручно, легко і тепло.
Діти приходять на заняття з усмішками, гріються гарячим чаєм і добрим настроєм. У дитячих садочках вихователі організовують активні ігри, творчі заняття, щоб малеча почувалася комфортно навіть у прохолодних приміщеннях.
П'ємо чай, там, зарядку робимо, бігаємо, стрибаємо, танцюємо, співаємо пісень, багато працюємо.
Ми гріємо садочку, то він змерзнуть.
Ми садочку і ми не змерзли.
Граємось, бігаємо, займаємося, зарядку робимо, танцюємо.
Ми п'ємо чай із садочка, бо не холодно.
Робимо зарядку і танцюємо, і співаємо.
Теплий ми чай п'ємо.
Єва.
Ми гріємось, сонечко гріється, а чайок пиє і сонечко, і гріє душ.
У частині закладів дошкільної освіти вже працює альтернативне опалення, а в інших додатково вмикають електричні обігрівачі для підтримки належної температури.
Живемо в таких реаліях сьогодення, що маємо вміти швидко адаптуватися до будь-яких умов. Тому в садочку, доки немає централізованого опалення, в кожній групі організовано додатково обігрівач, організовано рухливий режим додатково.
Додатково організовано пиття, тепле пиття. Діти п'ють чай. Наприклад, сніданок вісім тридцять теплий чай, на десяту годину ми знову робимо дітям теплий чай, о дванадцятій годині теплий компот. На вулиці, коли тепло, сонячно, зараз погода, до речі, дозволяє, ми теж виходимо на вулицю, на сонечко і граємо в різні рухливі ігри. Робимо все для того, щоб нашим дітям в нашому закладі було тепло, затишно, комфортно і безпечно.
Ми робимо все можливе, щоб нашим діткам було тепло. Ми включаємо відповідно обігрівачі спочатку в груповій кімнаті, потім ставимо в спальню, бо там трішки прохолодніше. Ходимо на фізкультуру, граємо більше в рухливі ігри, бігаємо. Також дітки одягаються тепліше, в кожного є якась своя верхня кофточка, тепліше взуття взуваємо. При необхідності ми можемо зробити діткам також теплий чайок.
Краща ситуація в лікарні. Там функціонує альтернативне опалення. Поступово на такі рішення переходять інші установи громади, де є така можливість. Попри холод, у школах панує особлива атмосфера.
Я, як класний керівник дев'ятого класу, можу сказати, велика кількість дітей знаходиться в класі, тому їм досить тепло і комфортно. Звичайно, намагаємося тепліше одягнутися, один одного морально підтримувати, але ми щасливі, що в нас є все одно змога приходити до навчального закладу, очно навчатися і бути активними учасниками освітнього процесу.
Діти приходять на уроки з усмішками, допомагають одне одному, підтримують.
Не буде холодно, коли ти також будеш робити розминку таке.
Нам в школі не холодно, бо ми вдягаємося тепло.
Ми заварюємо чай.
Багато людей і з цього утворюється тепло.
У нас в школі тепло, тому що у нас включають обігрівачі.
Нам в школі тепло, тому що нам дають теплу їжу.
У нас в школі тепло, тому що ми ходимо на фізкультуру.
Ми хочемо висловити подяку нашим батькам, тому що батьки поставилися з розумінням до того, що відсутнє опалення, і нас забезпечили обігрівачем. Батьки також пошили нам на сидіння стільців теплі накладочки. Нам комфортно. Також ми здійснюємо руханки час від часу, фізкульт-хвилинки, ну, знаходимо всі можливі способи, щоб не мерзнути. І е, нам також дають батьки у термосах теплий чай, теплу водичку, ну, для того, щоб підтримати температуру на, на нормальному рівні.
Я сподіваюся на підтримку все-таки громади в плані, в тому плані, коли от обговорюється питання чи канікул, чи дистанційного навчання. Тут треба усвідомлювати, розуміти, що це теж на сьогоднішній день проблеми особливо не вирішить, оскільки ще температурний режим на вулиці дозволяє, ну, навчатися. Принаймні наше приміщення точно можу запевнити у вас, що в нас Абсолютно комфортні в цьому плані умови. І треба бути готовими до того, що, можливо, будуть і гірші ситуації. Як то кажуть, що сподіваємось на краще, але завжди маємо бути готові до рішення умов. Ну і таким чином намагаємося забезпечувати найголовніше – безпечні умови в школі, для того, щоб було, атмосфера була не лише тепла фізично, але й емоційно.
Холод – це тимчасово, а справжнє тепло – назавжди. Воно живе в єдності, у взаємній підтримці, у вірі в перемогу і в любові до своєї країни.